Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Соледар. Що заважає припинити обстріли, припинити наступ окупанта? Чи є якісь перешкоди? Скажіть нам, будь ласка, які заважають знищити ворога, що на Соледар наступає. Ну, такий жорстокий вийшов ворог. Ну, в планах було. В планах було. Дуже йому потрібен Соледар. Так, він є перешкода. Прошу, допоможіть. Тут надзвичайно важка ситуація, закрита дорога. Збройні сили України в Соледарі саме мають втрати. От мені йде така поранених багато. Ну, їх вилікують. Військові відновляться, ну, цей стан відновиться. Наразі дуже важка ситуація. Хочу забрати все, будь ласка, допоможіть. Заперечую. Заперечую весь негатив, повертаю ворогу, в нього втрати, у нього біль і страждання. Заперечую всю агресію, повертаю ворогові. Так, заперечую наміри, плани ворожі, руйную. Більше на Соледар наступу здійснювати ворог не планує, не може. Колаборантів багато також заперечую. Всі, хто на ворога працює, викривається, більше цього робити не може. Повністю припиняється робота на ворога, буде так. Військові, в них є, вони будуть застосовувати таку тактику цікаву, в Соледарі буде перемога. Так, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую, плани ворожі, руйную повністю. Не працює в них ні зброя, ні сила. Більше <clears throat> Ворожі атаки припиняються. Всі колаборанти викриваються, буде так. За допомогою колаборантів так потужно вони сповільнювали шлях військовим. Заперечую, більше ворог нічого не знає, не бачить, не чує. Всі дороги ворожі закриті. Заперечую повністю. Закриваю ворожі дороги. Колаборантів викриваю всіх, де б хто не знаходився, всіх знаходять і викривають. Більше на ворога не працює. Закликаю Верховний суд. Перекриваю, перекриваю. По Верховному суду прошу повернути окупанту Російській Федерації, рашистським солдатам всі біль, страждання і сльози, що завдані в Соледарі людям і військовим. Буде так. Прошу відкрити дороги Збройним силам України, де надійде вся необхідна допомога, вся необхідна зброя, жива сила, війська. І буде потужна відсіч ворога в Соледарі. Більше знищувати місто не може ворог, обстрілювати не може. Буде так. Відкриваю дороги для військових України, для перемоги в Соледарі над ворогом. А рашистам дорога закрита по Верховному суду. Більше ніхто на них не працює, де прийде допомога в Соледар. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відвернути від Соледару всі бомби, ракети, снаряди, дрони, все можлива агресія ворожа назад ворогу і вертається, йому ж на голову і впадає. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили надати допомогу медичну, фізичну, гуманітарну жителям Соледару і військовим України, що в Соледарі знаходяться, прийде вся зброя необхідна, жива сила, допомога, яку потребують військові України для знищення ворога і відсічі від Соледару. Буде так, буде так, буде так. Та припиняться обстріли Соледару якнайшвидше настане. Да буде все сказане, здійснене. Ну, має ворог план жорстокий мав, але все одно по Верховному суду повернеться все вороже зло, всі його злочини йому назад. Буде так.